Привіт всім! Сьогодні ми дивимось на Cougar Armor Evo Royal – ігрове крісло з максимальною комплектацією. Єдине, чого тут немає, це, напевно, RGB підсвічування, та і слава Богу, бо це навіть для мене було б вже занадто. Поїхали. Це велике крісло, розраховане на великих людей. Подивіться, спинка максимально широка, з виносом для плечей, тобто навіть ті, хто нормально так плечі розкачав, повинні відчувати себе комфортно. Принаймні, мені так здається, бо мої плечі, як бачите, <laughs> не розкачані. Сидіння теж широке, бокові борти тут не дуже виступають, і кут у них широкий, тому можна сидіти зручно, розкинувши ноги хоч в шпагаті. Я часто сиджу отак, і якби тут були високі прямі борти, було б не дуже зручно. А витримує крісло 160 кг. З приводу зросту крісло мені підходить. У мене 183 см, і я вважаю, що воно мені якраз і не маленьке, і не велике. Висота самої спинки 89 см. Та й взагалі ось вам всі розміри крісла, щоб ви могли приблизно зрозуміти, чи підійде воно вам по розмірах і чи поміститься в ігровому чи робочому місці. Одна з найцікавіших фішок крісла – це регулювання підтримки попереку. Тут немає подушки під спину, вона вбудована в спинку і за допомогою двох ручок її можна регулювати. Одна ручка регулює сам вигин більше чи менше, інша – висоту. Якщо вам подобається, щоб була подушка під спину, то налаштувати об'єм і висоту під себе – це дуже круто. Ще мені сподобалась подушка під голову. А це рідкість. Вона має дуже м'яку і приємну піну всередині, приймає форму вашої голови і з нею дуже зручно. Ну і прикольно те, що вона на магніті. Ніяких ременів, кріплень, шлейок, просто приліпили і все. І можете висоту міняти, і головою на неї лягати, магніт добре тримає. <laughs> Тільки сам магніт <laughs> на якомусь скотчі, якось це не дуже серйозно. Механізм гойдання – мультиблок, і його особливість в тому, що він не просто вмикає і вимикає гойдалку, а в тому, що він може зафіксувати сидіння під потрібним вам кутом. Тобто, якщо ви хочете, щоб сидіння було, наприклад, ось так, то зафіксуйте це важелем і все. Інший важіль відповідає за висоту крісла. Максимум воно піднімається на 7 см. Здавалося б, нафіга вам ця інформація? А от ми нещодавно з другом обговорювали це, і він каже, що у нього теж крісло Cougar, але йому не вистачає максимальної висоти того крісла, і це крісло піднімається вище, ніж його, тому краще б він взяв оце. Спинка відкидається назад на 180 градусів, і один разочок я в ньому навіть <laughs> задрімав. Воно широке, я відкинув спинку і хвилин 15 дуже продуктивно поспав. Рекомендую. Підлокітники мені теж дуже подобаються, вони широкі, вони м'які, і якщо ви опираєтесь на них ліктем, то вам не буде боляче. Бо у мене посадка зазвичай така, я оцією рукою повністю на столі, навіть з ліктем, А тут моя рука якраз на підлокітнику. І я ліктем так непогано спираюсь на підлокітник, він повинен бути доволі м'який, щоб мені не було боляче. Тому зручні підлокітники для мене це важливо. Вони регулюються по висоті, ширині, глибині і кутах. Максимальна висота у них досить комфортна, щоб, знаєте, взяти телефончик, сісти, отак впертися в них і залипнути в якийсь TikTok. І знову ж таки, вони доволі м'які, ліктем я в них спираюсь і мені не боляче. Це добре, але висоту, я б зробив на 1 сантиметр вище. Що мені в них подобається ще? Фурнітура металева. Це функціонально не впливає, а от тактильно мені більше подобається. Та й взагалі, матеріали крісла гарні. Основа – це вже звична нам ПВХ-шкіра або екошкіра. Вона досить стійка і довговічна, але якщо у вас кіт, то краще не пускайте його в свою кімнату, бо кріслу дуже швидко прийде кінець. Особливо по кайфу котам роздирати крісло, коли вони бачать оцю перфорацію. Вона тут для того, щоб вам було не так спекотно влітку, але воно не дуже допомагає, а котам подобається. Але якщо у вас котів нема, то покриття цілком гарне і витримає довго. Воно дуже просто миється, воно доволі довговічне, не затирається, тому проблем з ним не повинно бути. Каркас повністю металевий і залитий піною. Гарна піна, ніякий не поролон, вона довго проживе в своєму первісному стані і не просяде. Хрестовина виглядає дуже потужно і навряд чи з нею щось може трапитись, бо це суцільний метал. Не знаю, що треба зробити, щоб зламати це. Колеса великі і на них крісло дуже м'яко і плавно їздить. З усіх крісел, що у мене є, а у мене зараз 1, 2, 3 і це четверте, це їздить найбільш м'яко і найбільш плавно. І якби, знаєте, хтось влаштовував перегони на кріслах, то для заїзду я б обрав собі оце. Загалом крісло дуже сподобалось, і якщо ви знаєте, така габаритна людина, якій потрібно широке крісло, щоб вмістити вас, вмістити ваші плечі, ноги розкачані вмістити, то це крісло повинно вам підійти. Бо знаєте, тут, пам'ятаєте крісло Cougar Terminator, воно здавалося таким здоровезним, а насправді там було не дуже багато місця, а от тут воно і виглядає великим, і для великих людей. Що особливо сподобалось, фішка з регулюванням попереку, підлокітники дуже сподобались. Ну і в принципі воно гарно зроблені, гарні матеріали, подушка під голову теж гарна. А от ціна, ну, ціна не маленька, тут самі розумієте.